Медичну та психологічну підтримку, а також різноманітні консультації надаватимуться учасникам АТО, а також їхнім сім'ям у Центрі соціальної допомоги, який відкрився за підтримки Житомирської міської ради. Центр координуватиме роботу із інших проблемних питань щодо забезпечення першочергових потреб учасників АТО. Фінансування спеціалізованого формування здійснюється за рахунок міського бюджету.
Він працюватиме як структурний підрозділ міського центру соціальних служб для сімей, дітей та молоді. Головне завдання нашого центру – це організувати надання інформаційної та консультативних послуг, які допоможуть людині, сім'ї при вирішенні життєвих проблем. У центрі надаватимуться також юридичні та психологічні послуги.
Директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Юрченко представила засоби масової інформації кадровий склад підрозділу. Також зазначила, що питання людини, яка звернеться до центру, буде вирішуватись від початку і до кінця.
Ми не розмежовуємо сьогодні, чи то людина має поранення, чи людина перебувала короткий термін, чи вона перебувала тривалий термін в зоні АТО. Ми сьогодні відкриті для всіх, ми сьогодні працюємо на людину, на дитину із цієї сім'ї.
Житомир є першим містом в Україні, де відкрився такий центр.
Фактически мы сегодня наблюдаем новое отношение власти к данной проблеме. И я надеюсь, что это будет самый первый опыт фактически у нас здесь, в Житомирской области, которым смогут воспользоваться и другие города, другие организации.
Особливу увагу у центрі приділятимуть психологічній реабілітації військових, які повернулись із зони АТО.
Всі ті, які захищали нашу державу, нашу землю, вони повинні, прийшовши додому, отримати перше опіку, допомогу, підтримку, але і, скажімо так, психологічно-духовний захист. Без цього їм буде важко відновитися в суспільстві.
У майбутньому Центр соціальної допомоги планує співпрацю із державними установами, благодійними та громадськими організаціями.
Це лише початок. Це має бути щоденна, кропітка, невидима для широкого загалу, але дуже потрібна конкретній людині робота.
Центр знаходиться за адресою Майдан Корольова, 6.